Добрий день, друзі. Зараз будемо дивитися питання, що очікує Україну з дванадцятого по вісімнадцяте червня. Наступна неділя, які будуть події в Україні. Давайте глянемо зараз, покладу розбір сонця. І глянемо те, що буде відбуватися безпосередньо на цій неділі, які будуть події. І зараз по пунктам я вам все доповім, щоб було зрозуміло, що, які нас очікують події безпосередньо Україну і українців з дванадцятого по вісімнадцяте червня. Як буде, який буде розвиток подій, що скажуть руни, зараз подивимося. Дивимося на рунах, дивимося безпосередньо на, на рунах і дивимося, як буде відбуватися ситуація. Значить, показують перше, що приховано, воєнні дії. Перше, то, те, що буде відбуватися в цілому, тут більше, знаєте, моменти по самим воєнним діям і те, що відбувається безпосередньо з воєнного боку. Тобто моменти контрнаступу вже будуть розпочинатися, моменти вже такі, знаєте, сильної підтримки України в воєнному питанні, те, що я казав на червень місяць, буде воєнна підтримка, ракети і так далі. Але, але тут, знаєте, що відчувається від руни? Відчувається те, що сила буде певна, знаєте, як е, є певні, коротше, озброєння, які ми можемо побачити на цій неділі, які можуть бути проявлені більш активно, якісь удари по Росії будуть. Оце також йде цей момент. Воно це зараз приховано. Як буде в реалізації? Позбавлення від старого показують. Позбавлення від старого — це пояснення таке, що е, вже немає взаємозв'язку з Росією ніякого, е, вже немає моменту терпіти це все. І тут показують позбавлення від старого, це те, е, що планують позбавляти Росію всяких можливостей. Тобто зараз ситуація змінюється з дванадцятого по вісімнадцяте червня. Україна активно розпочинає певні, знаєте, такі дії непогані. І тут показують, що позбавляється від старих наративів, від старої ситуації. Тобто ситуація зараз змінюється, і вона не просто змінюється, а змінюється завдяки нашим силам, Збройним силам України, і буде реалізація цього. А далі показують, як це буде втілюватися в життя, скидування зі своїх плечей. Тобто Україна в цілому отримає певні моменти, певні пакети підтримки, але нікого очікувати вона вже не буде. Тобто зараз Україна не буде очікувати допомоги, десь сидіти і очікувати, що скажуть західні країни. Тут йде момент, коли Україна вже реалізує свої плани, тобто скидає зі своїх плечей, не слухає нікого, а просто працює. Тобто вже час закінчився очікувань і показують мені те, що Україна скидує зі своїх плечей і це йде в реалізацію. Що попередньо було? Попередньо було, показують, руна називається перемовити для себе на більш вигідні умови. Тобто Україна вичікувала, Україна хотіла, знаєте, вибрати певний час, підготовитись певним чином, знаєте, або е, тут ще моменти йдуть такі, що коли Україна намагалася, знаєте, десь дочекатися дій з боку, може, західних країн або ще якісь моменти, але попередньо це було і зараз все це не має ніякого сенсу. Все, Україна йде тотально, однозначно. Так, також, я ж кажу, основна, основні дії це можуть бути зв'язано з поверненням військовослужбовців, підготовки, ракети, все, що йде зв'язано з тим, що буде на цей період з дванадцятого по вісімнадцяте червня, конкретно воєнні дії і все, що зв'язано з ними. Посередині те, що йде, те, що не змінюється, руна очікування. Тобто, з одного боку, від України це очікували, що ці дії будуть контрнаступу, і Україна очікує певних моментів, коли це розпочнеться, але тут, знаєте, те, що не змінно, тобто очікування, воно вже зараз ну, виходить з цієї позиції України, виходить з нього. І зараз Україна все ж таки очікує, знову ж таки, це не контрнаступ до кінця буде, а це будуть просто моменти, коли Україна почне бити, десь якісь напрацювання робити, але буде більш очікувати доброї волі від Росії, розумієте, щоб Росія просто вийшла. Тобто всі ці зараз намагання України, в цілому те, що відбувається, Україна, знаєте, не хоче тотально йти і помирати на цій війні. Українці, воєнні і так далі. Тобто тут ще йде момент конкретно тиснути, але тиснути так, щоб Росія просто відступилася. Далі показують мені, які знання на цьому шляху повинні бути на цій неділі. Показують руна Голгофи. Тобто готовтеся до тяжкої ноші, до тяжкого хреста. Всі, хто в З С У, всі, хто працює на те, щоб Україна процвітала, це буде важкий хрест. Тобто він ляже на плечі не тільки українців, а це ляже на плечі, знаєте, воєнних, це ляже на плечі всіх-всіх-всіх українців. Тобто це такий важкий хрест, який Україна зараз несе, і потрібно зрозуміти, що шлях цей буде голгофний, непростий. Далі показують мені, коли ці знання отримають, отримаються, що буде надалі. Надалі показується ситуація захисту, тобто Україна зможе захистити свої території. Конкретно цим Україна і українська армія керується, захистити території показують, і безпосередньо це йде основ, основа. Тобто ми б не воювали ні в коєму разі, ні з ким і ніколи, якби не були ми в, такі, в такому положенні, розумієте? Тобто, по факту, те, що показують, Росія спровокувала зараз контрнаступ. Тобто український контрнаступ повинен був відбутися, його готували, і до нього підготовлювалися, і, я так розумію, розвідка російська і певні, знаєте, моменти вони знали, як іде ця підготовка. Але вони вирішили раніше, раніше, знаєте, зробити цю ситуацію більш каталізувати, тобто з певними своїми діями, певними своїми вчинками в бік України. І цей контрнаступ, він повинен розпочатися без певної підготовки, яку очікували, яку, яка йшло, йшла по плану, яка повинна була відбутися в певний час і в певному місці. Але зараз цей контрнаступ, він більше тут Очікується, певні дії будуть по цьому направленню, але все ж таки це не тотальний контрнаступ, це певний, знаєте, як, от, наприклад, Росія цю ситуацію активізувала, не дочекалася, спеціаль... створила ці складнощі для України, щоб Україна пішла, пішла захищати свої території. Розумієте, це спровокувала Росія. Що далі робить Україна? Вона починає певні дії, але не тотальні. Розумієте? Не тотальні, тому що для тотальних дій немає ще моментів, які можуть відбуватися. Отут я ж кажу, по озброєнню, по озброєнню можуть бути літаки, можуть бути якась ще підтримка. Тобто основне, що приховано, зараз очікує Україна ще зброю все ж таки, щоб це, знаєте, контрнаступ цей в цілому український, він був реально ефективним. А поки що йде просто ситуація перестрілювання певних дій, які просто далі показують на цій неділі, будуть просто відтиснути на Росію, трішки робити Голгофний хрест, показують захист іде, і показують робота перевернута, і показують руна сили. Тобто певну роботу зроблять, але показують в реалізацію, воно невдало піде трішки по контрнаступу, невдало піде, тому що показують сили, не, не, не вистачає, ще потрібна мати сила певна по озброєнню, певна мати підтримка. Може, це стосується того, що сухопутні війська йдуть, а зверху немає, наприклад, повітряної підтримки, те, що по літакам. Оце зараз можуть бути літаки. І, і тут навіть на цій неділі, з дванадцятого по вісімнадцяте червня, показують, що це питання більш як знов-таки вирішується, але немає такого ще, що прям от прийшли, прям от уже літаки прийшли. Тут ще йде момент, коли очікують. От. На майбутнє зерно показують, ситуація оновлюється по фронтам, буде змінюватися на цій неділі. Розмовляти про це будуть, все це ми побачимо в новинах, і показують, це буде з боку України. Тобто це буде оголошення з боку України певних моментів, що формат війни міняється, змінюється десь переміщення військ, все це ми будемо бачити на наступній неділі з дванадцятого по вісімнадцяте червня в новинах. Тобто основне, друзі, що на цій неділі нас очікує? Україна, підсумую, Україна, е, значить, планує максимально е, вирішити питання з літаками з озброєнням. Контрнаступ розпочався, тому що Росія його спровокувала, але він не тотальний, він просто на перших етапах, розумієте? Щоб, щоб показати, що ми діємо. Але це не може бути успішним до кінця, тому що показують, немає певного озброєння. Певне озброєння на цій неділі будуть більш як вирішувати, а не отримувати все ж таки. Тому що, може, щось і отримують якісь певні шматки, але все ж таки основне це все ж таки ця неділя пройде більше як в очікуванні це озброєння. І певні дії будуть. Тобто Україна розпочне контрнаступ, але голгофним шляхом захистить певні території, і досить багато будуть жертв, і потім зупиниться цей контрнаступ, тому що поки робота перевернута і потрібна буде сила ще доповнююча. Доповнююча сила – це літаки і так далі, і озброєння, яке повинно бути. Тобто щось розпочнуть робити, але повністю, тотально, розумієте, просто сидіти вже неможливо. І віддані певні прикази, я так розумію, будуть на цій неділі, коли Україна піде в певні, на певні кроки, але до кінця їх не зможе реалізувати і прийдеться зупинитися на певний час. Отакі моменти. В новинах скажуть про оновлення ситуації на фронтах і зміни військ Російської Федерації, переміщення, перебазування. І це буде з боку України відбуватися. Отака, друзі, ситуація по Україні. Коротко доповів вам.